Сьогодні світ стикається з численними викликами, і одним із найсерйозніших, хоча часто невидимих, є забруднення повітря. Воно впливає на наше дихання, клімат і майбутнє. В Україні ця проблема набула особливої гостроти. Спочатку ми розглянемо викиди від лісових пожеж, які траплялися до повномасштабного вторгнення, використовуючи дані наукових досліджень. Потім ми зосередимося на поточній реальності, аналізуючи забруднення, спричинене пожежами після вибухів ракет та снарядів у 2024-2025 роках. Таке порівняння допоможе усвідомити нові виклики, що постали перед країною, та їхні довгострокові наслідки. До повномасштабного вторгнення Україна також стикалася з масштабними лісовими пожежами, які мали значний екологічний вплив. Одним з таких періодів був 2010 рік, коли країна пережила серйозні лісові пожежі. Дослідження детально аналізувало викиди, спричинені цими подіями. Центральним елементом цього дослідження був чорний вуглець. Це дрібні частинки сажі, які утворюються внаслідок неповного згоряння біомаси, такої як деревина та трава, а також викопного палива. Чорний вуглець визнано одним із найбільших джерел атмосферного забруднення, що має подвійний негативний вплив. Він шкодить здоров'ю людини, викликаючи респіраторні та серцево-судинні захворювання, і водночас сприяє зміні клімату, поглинаючи сонячне випромінювання та нагріваючи атмосферу. Моделювання EnviroHIRLAM, яке використовувалось у дослідженні 2010 року, дозволило детально вивчити атмосферний транспорт чорного вуглецю. Ця система являє собою поєднану модель прогнозу погоди та хімічного транспорту в атмосфері. Дослідження враховувало 5 основних аерозольних сполук. Що органічний вуглець часто був основним аерозольним компонентом у нижньому шарі атмосфери поблизу пожеж, тоді як сульфати переважали на більших відстанях. Основні висновки дослідження 2010 року щодо лісових пожеж в Україні показали значні концентрації чорного вуглецю. Найвищі значення акумуляційного режиму поблизу зон горіння перевищували 400-600 ppb частинки на мільярд, а над окремими територіями Східної, Центральної та Північної України досягли 150 ppb. Для грубого режиму відповідні значення становили до 450 ppb над тими ж територіями.